Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогодні з Женєю знаходимося на пасіці. Проводимо такий огляд сімей. 3 тижні тому ми підтискали сім'ї, якби гнізда сімей. І зараз якби проглядаємо і де потрібно, там додаємо кормів за заставну. Така ревізія контрольна. Зараз поглянемо в одну із сімей, що в нас тут, який є результат. Як бачимо, в цій сім'ї тут був пакетик зверху. Вони його вже успішно почистили. Так, його видалимо. А так в деяких сім'ях проглядаю вже, якби розплоду достатньо в сім'ях, то відповідно і корми тратяться. Де потрібно, то додаємо корму. Додаю таким чином, що відкриваю рамки, розмішую їх за заставними, і бджоли поступово там переносять в гніздо. Таким чином імітується свого роду як взяток. Ось, як бачимо, вже сім'я піджата, рамочки обсидяні. Зараз ще поглянемо, як з розплодом справи. Ну, тут, як бачимо, медок і пергові запаси на цій рамочці. Так, ну тут трошки є кілограмчик півтори корму. О, ця рамочка теж тут якийсь, мабуть, є п'ятачок. Ну, ось вже як бачимо, що тут приблизно можна сказати, що половина рамки, ну майже половина печатного розплоду. Бачу, вон там далі засів, різновікова личинка. З цієї сторони так само. Як ви бачимо, що вже сім'ї стали в активному такому розвитку. Вже й видно молоду бджолу в сім'ях. О, тут хороший результат. Тільки не варто так довго розглядати, бо у нас сьогодні погода вітряна. Ця рамочка вже легша. Тут якби меду на ній немає. Тут бачимо теж розплід, печатний, різновіковий. Тут так само. Це в нас виходить на двох рамочках розплід.
Ну тут виходить, що ось якраз бачу, саме повиходив, бджола вже чиста. Тут якраз саме повиходив. Бачимо, ось по краях ще пішов печатний. Ось наша маточка ходить. Як бачимо, матка ще якого, виходить, 22-го року. Ну да, бо з червоною міткою. Але як бачимо, що досить таки вже вікова, але більш-менш нормально ще працює. Ну, цього року вона вже, звичайно, піде під заміну. А ні, не 22-го року, 23-го, 24-й рік це зелена, перед нею червона, ну да, 23-го року маточка. Ну і тут, як бачимо, теж перга і трошки меду. Перги більш-менш принесли, є трошки запас. Видно, Жень? Ось. Ну, виходить, що на трьох рамочках розплід. Це можна вважати, там, що рамка різновікового і там рамка печатного, якщо в сумі так скласти. Ну, тобто бачимо, що на теперішню пору, так як у нас тільки но кінець березня, ми маємо таку ну, досить таки нормальну ситуацію на старті. Головне, щоб нам далі сприяла в цьому погода. В дану сім'ю ми зараз ще помістимо повномедну рамку за заставною, щоб бджола чистила, підносила в гніздо корм. Нам головне на цьому етапі весною, я вже казав і ще раз повторюся, щоб була погода, щоб бджола могла вискочити за пилком. У нас там по левадах верба, вільха, там у нас пилконоси. Ну тут недалеко, там в радіусі пів кілометра, кілометра. Головне, щоб бджола понесла пилок. А медом ми вже їх забезпечимо і таким чином будемо мати нормальний старт, нормальний розвиток. Нам пасіку цього року потрібно, як бачимо, що сила сімей невелика, але нам потрібно її розігнати там до медозбору з ріпака. Будемо на ріпакові цього року працювати, принаймні плануємо. Так що так. Ну, поки що все всьому сприяє, все йде по плану. Якби думаю, що все буде гаразд. Так що так ось. Ну, ось розглянули результат проведеної роботи 3 тижні тому. Так, я накриваю і зараз побіжу за рамочками, тому що закінчилися. І всім бажаю успіхів, розвитку. До зустрічі, пока.